Вітаємо вас на першому західному інтерв'ю. Я нагадаю, у нас був раніше видавець, директор, власник видавництва «Свічадо» пан Богдан Трояновський. Ми домовилися, що коли будуть цікаві нові видання, він про них повідомить, і ми будемо про них говорити в етері. І ось нове видання «Два світи. Проблема національної ідентифікації Андрея Шептицького в 1865-1914 роках». «Два світи». Авторка професорка з Гданська пані Магдалена Новак. А співрозмовником у нас буде людина, яка найбільше знає про цю книгу, тому що пан Андрій Павлишин – історик і перекладач, літературний переклад цієї книги. І ми скористаємося впродовж півгодини всіма вашими знаннями для того, щоб зрозуміти, наскільки важливих є 700 примірників, чи було 700 примірників видавництва «Свічадо», такий наклад цієї книги, яка видана 2023 року. І що нового з позиції історика, не перекладача, ви прочитали у пані Магдалени Новак, що варто поширити на значно ширшу аудиторію?
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, я взагалі-то передусім перекладач в цій книжці. Як історик я спеціалізуюся на історії ХХ століття, тобто радше періоді, який слідує після тої дати, яку пані Магдалена Новак визначила як верхню дату свого дослідження, 1914 рік. І тому для мене в цій книжці було дуже багато нового. Ну, звичайно, я читав книжки Ліліани Гентош одразу, коли вони з'являлися і були присвячені митрополитові. Не скажу, що я так вже прочитав від дошки до дошки, як то казали в середні віки, тобто від першої обкладинки до останньої, багатотомник текстів митрополита Андрея. Час до часу я якісь тексти звідти читаю, коли вони мені потрібні. Ну, так буває з всіми нами, бо там є листи, там є суто історичні документи, цікаві вузькоскерованим дослідникам, ну, а є великі фундаментальні праці, як збудувати рідну хату чи «Не вбий» послання. Тобто такі тексти, які залишаються на віки і до яких треба час від часу звертатися. Я дуже втішився, коли ця книжка з'явилася. Я знав, що Магдалена її пише, а мої данські друзі в 2018 році повідомили мене, що книжка готова, надрукована в видавництві Гданського університету. Магдалена одразу ж прислала мені Ще до того, як прийшов примірник, електронну версію, отож я міг її з насолодою погортати. Тут треба трошечки відійти в бік, начебто, і сказати два слова про саму Магдалину. Магдалена Новак – це абілітована докторка Гданського університету, поважна дослідниця, директорка кількох інститутів, які там є дослідних, зокрема, вона провідний член історіографічного товариства. Історіографія – це наука про історичні тексти, які функціонують в публічному просторі, про те, що пишуть історики і як їх сприймає суспільність. Вона, зокрема, написала разом з колегами книжку про присутність української проблематики в польському історичному дискурсі. Її докторська дисертація була присвячена дуже цікавій темі і дуже, я б сказав, важливій. Польські націоналісти і українська меншина в 1922-1939 році. Тобто в період, коли сформувалася польська політична система Другої республіки, і коли ендеки, тобто, власне, польські націоналісти, ну я їх так скорочено називаю, вони називаються Народова демократія, національні демократи, ендеки, але зрозуміло, що йдеться про екстремальних націоналістів фашистського типу, тобто послідовників Романа Дмовського, які закликали винищити національні меншини, до ноги винищити євреїв, змусити українців, оскільки вони слов'яни, перейти на польську ідентичність і такі інші речі. Вони вбили першого президента Польщі одразу ж через кілька днів після того, як він став президентом, Нарутовича, бо вважали, що він обраний голосами євреїв і українців на цю посаду. Це був швейцарський професор, видатний учений, який приїхав допомагати своїй вітчизні Польщі. Значить, от так вони з ним розправились руками напівбожевільного художника, який застрелив його на виставці. Ендеки пізніше постійно провокували. Дійшло до того, що в 1926 році Пілсудський влаштував державний переворот. Це така дуже амбівалентна подія. З одного боку, він створив авторитарний режим, і який цей режим пізніше проводив пацифікації українців, там всі всілякі інші вичиняв антидемократичні штучки. Але головне, його вістря було спрямовано проти ендеків, проти того, щоб, для того, щоб усунути їх з політичної сцени. Але я так просто вже заговорився про це, повернемося до цієї книжки. А далі Магдалена після захисту докторської зацікавилась глибоко Шептицьким. Вона багато про нього писала. Вона авторка його біографії у польському біографічному словнику. Є такий багатотомний, вже кількадесят років виходить науковий словник. І оскільки Шептицький прізвище починається навіть в польській мові на літеру «С», то це ближче до кінця, і вона мала змогу вже в 2000-х роках написати його біографію, і там вона була опублікована. І в Польщі вона вважається однією з провідних знавчинь проблематики Шептицького. Це була її габілітаційна праця. Хочу звернути увагу на назву «Два світи», до цього зараз трошки повернуся пізніше. І далі. Проблема національної ідентифікації Андрея Шептицького в 1865-1914 роках. Тут я хотів би звернути увагу вашу на слово, яке, може, от так одразу не впадає у вічі. Ідентифікації. Слово «ідентифікація» стосується процесу. Якби йшлося про тотожність, ідентичність, то в польській версії було би слово «tożsamość». Натомість в польській назві книжки звучить ідентифікації народової, тобто йдеться про процес, про те, як Шептицький себе осмислював як істоту в багатонаціональному світі. І тут я, повертаючись до вашого запитання, я дізнався дуже багато нового, оскільки книжка прописана просто до найменших дрібниць на джерелах. Магдалена залучила практично все, що можна було залучити. Вона користувалася пресою, зрозуміло, і польською, і українською. Вона користувалася документами львівських архівів і Святого Юра, які збереглися, до яких можна було отримати доступ. Вона користувалася документами Ватикану, якими користувалася також і Ліліана Гентош, наша львівська дослідниця, яка написала дві не менш грубі біографії, товсті біографії митрополита Андрея. Але до всього того Магдалені дали дозвіл працювати зі своїми архівами отці єзуїти. Це винятковий випадок, вони зазвичай не допускають чужих, а тим більше жінок до своїх архівів, але у випадку Магдалени Новак вони розуміли, наскільки це масштабна постать в польській науці, в шептицькознавстві, і тому вона змогла цими документами скористатися і пролити світло на багато неоднозначних ситуацій в житті Шептицького. Річ у тому, що ми, коли міркуємо про минуле, ми виходимо з свого власного досвіду, ба більше з ситуації, яка існує зараз, в даний момент, не 20, не 40, не 60 років тому, бо тоді ми були інакшими і світ був інакшим. Ми судимо по сьогоднішньому дні. Це хибний погляд, тому що людина завжди живе в якомусь дуже певному історичному контексті. Можна, звичайно, запертись рогами, там, прийняти якусь екстремальну точку зору. От, як сказав один мій друг військовий, який дуже багато пише про, воює на фронті, пише про це, його пости збирають там по 100 тисяч лайків, то це дуже серйозна людина. Він сказав: ну добре вам, львів'янам, коли ти народився в українській свідомій родині, був всі твої до 10-го коліна предки греко-католики, коли ти до 15 років не чув російської мови, коли ти читав тільки правильні книжки, коли тобі могли потиху підсунути в дитинстві Грушевського, там, не знаю, Шептицького і ще когось. А зовсім інша проблема, як в мене, сказав Казарін, бо йдеться про нього, коли ти народився в Криму в російськомовній родині і мусив тільки з часом прийти до української ідентичності, вивчити українську мову, уже в дорослому віці почати нею свідомо користуватися і стати свідомим українським патріотом. Це значно важчий, значно довший і значно проблематичніший шлях, і на цьому шляху людина може спотикатися, людина може робити помилки, і потім різного роду мерзотники, заздрісники і нездари дуже часто людині тим витикають, вони й дорікають тим, що вона ці помилки робила, що вона не зразу вродилась святою з крильцями. Ну, але якщо б людина вродиться святою з крильцями, то в неї не буде статевих органів, як в ангелів, і вона не зможе розмножуватися.
Українські дослідники біографії Шептицького мали проблему з ідентифікацією його?
Ну, вони радше акцентували на періоді після 1918 року. Тоді змінилася оболонка, змінився контекст історичний дуже сильно. Нас найбільше цікавило проблема ставлення Шептицького до українських визвольних змагань, його роль як практично неформального президента українського народу, коли структур української держави уже не існувало після анексії в 1921 році Галичини і Волині до складу польської держави. Ну, УРСР ми не беремо до уваги, а тут в Галичині він виконував роль практично такого неформального політичного лідера, представника, бо він був захищений дуже грубим панцирем, він мав ватиканський імунітет. І в випадку чого папа завжди міг клопотати за нього, коли його поляки ув'язнювали, папа просив і його звільняли з тюрми.
Два ув'язнення було, так?
Так, що не так просто було у випадку інших політичних в'язнів. Він будував якісь підстави політичного життя в Західній Україні в міжвоєнний період, намагався створити християнську демократичну партію, що було дуже не в смак націоналістам і ОУН. Каменем конфлікту стала українська молодь Христові. І ми знаємо, що директор цього заходу був вбитий Організацією українських націоналістів.
Ми також знаємо, що він мав постійну суперечність на тлі християнської етики. Він був передусім християнином, це зрозуміло. Його таке завдання було, його таке покликання було, його така найвища віра, сенс його існування. Християнство – специфічна релігія, яка існувала за 2000 років до того, як з'явилася українська держава, і за багато там, за півтора сотні років до того, як з'явилися початки українства самоусвідомленого, так, козацтва там і так далі. І вона мала свої традиції і величезну інерцію, ця віра і її інституційні структури. І тому для Шептицького вони були первісними, а все інше було додатковим. Він намагався інкорпорувати ці речі, і у нього постійні були конфлікти навколо терактів, допустимо, на ранньому етапі, ще до Першої світової війни, а особливо після Другої світової війни. Убивство повністю відкидається християнською вірою як засіб боротьби. Не в умовах війни, звичайно, в умовах війни це зрозуміло, інші обставини, воюють на рівних правах, за певними правилами армії, закони. Шептицький сам в молодості був військовим і служив в армії, він брав участь в полюваннях, наприклад, тобто зброя не була йому чужа.
Добре їздив на коні, добре стріляв. Та.
Та, він був...
Пане Павлишин, ви вже маєте думку бодай одного читача, відгук на цю книгу?
Ну, я поки що не чув відгуку читачів української книжки, оскільки вона вийшла дуже недавно, дуже нещодавно.
Можна я в цій ролі?
Зараз я скажу,
Дуже коротко.
дуже схвально відгукнулася про неї Ліліана Гентош, яка є фахівцем, вона була рецензентом її, вона опублікувала рецензію на неї у нас українською мовою. Дуже добрі відгуки вона отримала в середовищі католицького університету нашого українською мовою, але не в перекладу, а ще оригіналу. І, звісно, що мої польські друзі українського походження були захоплені. Я просто докінчу цю тезу, відповідь на ваше запитання. Натомість до тези, до проблеми процесу ідентифікації, самоусвідомлення Шептицького українські автори майже не зверталися або зверталися рідко через брак джерел. Для того, щоб щось сказати, це ж не треба там посмоктати палець або поворожити на кавовій гущі, або щось. Історик може мати джерела. І Магдалена Новак, власне, нагромадила ці джерела і отримала доступ до таких джерел, до яких українці в силу тих чи інших причин не мали доступу. Тому цілком природно, що раніше такого роду досліджень не було. Це унікальне дослідження, і це дослідження зроблене людиною, яка з величезною симпатією ставиться до України, до українців, до українського визвольного руху, до постаті Шептицького. Бо не треба думати, що Він всезагально люблена людина. У Любліні, скажімо, є певний осередок, зосереджений навколо католицького університету, де його ненавидять, де постійно публікують на нього пасквілі, де постійно пишуть якусь гидоту на Шептицького.
Чому це роблять?
Були близькі до націоналістичних середовищ автори, які виросли з комуністичного ГБ в Польщі, але які, ну, от був такий автор, ну, забув його прізвище, неважливо, який написав кілька книжок, наприклад, там Святоюрський владика, там з Христом і з ножем, і всякі такі інші в галанівському дусі тексти. Вони це роблять, тому що вони виходять з націоналістичних поглядів. Вони вважають, що поляки і Римо-католицька церква – це щось єдине, і існування греко-католицької церкви – це якийсь нонсенс і оксюморон, внутрішня суперечність, і греко-католицька церква повинна бути ліквідована, а всі її вірні повинні перейти в римо-католицтво і стати етнічними поляками або політичними поляками.
А Шептицький не любив ані радикалів, ані соціалістів.
Він не любив і націоналістів теж, особливо польських. Він не любив, але він не любив найбільше російських націоналістів. Його найбільшою історичною місією, власне, в цей період до 1914 року була тверда боротьба проти москофільських впливів. До нього греко-католицька церква була повністю прожерта руським міром, і Святоюрська партія – це була партія великих шанувальників за гроші російських імператорів, Росії, Білого царя і російської ідеї. Вони крали тут старі історичні документи, переправляли в Москву і Петербург, вони їздили туди як у священну воду за грошенятами, вони створили штучну мову, яку вони вважали російською, ну, насправді це було язиччя так зване, і видавали ними велетенську суму якихось газетних і журнальних видань. І общество імені Качковського було створено і розвинулося значно більше, ніж Просвіта, і раніше виникло.
Москалофіли.
Вони були так москалофілами, русофілами, ну, можна по-різному називати, але це прихильники руського міра. От так от скажемо. І завданням митрополита, ну, він не сам це робив, це не була його власна ініціатива, це була комплексна програма Ватикану, який провів так звану Василіанську реформу. А він був ченцем василянином, ігуменом Василіанського монастиря, і йому пізніше доручили далі це проводити в суспільне життя і вносити в суспільне життя. В нього також були і в греко-католицькій церкві вороги, екстремали, які вважали, що, ну, як я казав, за цією схемою, греко-католицька церква має практично повністю уподібнитися римо-католицькій. Зокрема, найбільшою проблемою довкола була така рубанина велика, була проблема целібату, тобто безженства священників. І Станіславівський єпископ Хомишин запровадив на території своєї єпархії безженство. Митрополит дав вільну волю єпископам, він був архієпископом, єпископам на своїй території це робити. І Станіславівський митрополит запровадив безженство і змушував священиків жити в безженстві. Значить, що било по закоріненості церкви в національному русі, взагалі в українському суспільстві, оскільки ми знаємо, що, власне, з священничих родин походили інтелектуали, юристи, політики і інші особи. Так, питання.
Мало часу залишилося, я не маю ваших знань, але як один з читачів, який здолав половину цієї книги, натхненно готувався до зустрічі з вами, у мене таке коротке враження. Зі спольщеної родини, дуже релігійний Роман Шептицький, у якого дуже релігійна мама Софія Шептицька з сім'ї комедіографа відомого Олександра Фредра. І абсолютний поляк, хоча мали далекі русинські коріння Шептицькі, коли були церковні ієрархи, і батько його, Ян Шептицький. В якийсь момент склалися так обставини, що зрозуміло, що треба рятувати греко-католицьку церкву від схизми, від того російського православ'я, яке загрожувало українській греко-католицькій церкві. Такої ж думки був і отець Яцковський, сповідник матері Романа Шептицького, і потім сповідник Романа Шептицького. І надихнули його на цю ідею. І він уже студентом Вроцлавського університету закреслює національність поляк і пише,
Русин, ну, тобто українець.
русин пише, так. Ну, він взагалі вважав, що українець – це як назва політична нації, так, а так як тоді так було.
Тоді так було, до 1914 року, так.
Так. І він їде в Рим, а потім їде в Росію, Київ, Москва, так? А в Києві, коли його запитали, коли Київ буде навернений до Ватикану, то він сказав, років через 15. Так у цій книзі написано, пані Магдалени Новак, років через 15. Ось таким оптимістом був, ну тоді вже не Роман Шептицький, а вже Дмитро, брат Андрей, брат Андрей, який думав врятувати греко-католицьку церкву від цієї схизми російського православ'я.
Брат Андрей.
І жив у двох світах, своєму рідному сімейному колі, польському практично, а другий світ – це світ був уже його релігійної апостольської праці, на яку він як пішов майже як апостол, так, святий Павло.
І фактично, чому легко говорити про Шептицького після того, коли в Першу світову війну вже сюди прийшли росіяни? Бо там він уже був майже українець. Так складається враження. А до 14-го року це був ще пошук себе і становлення, і якась така присвята Українській греко-католицькій церкві і своєму відродженому русинству. Так чи ні?
В Другій республіці, міжвоєнній Польщі, існувала дуже, дуже чітка лінія розмежування між різними етнічними групами, ба навіть конфлікт. І там треба було визначатися. В Австро-Угорщині, в дуалістичній монархії, не було такої нагальної потреби. Він належав до аристократії цієї дуалістичної монархії, і він не мусив так однозначно, це не мало значення, до якої нації він належить, до якої етнічної групи. Мало значення релігійне визнання, але так само його родичі, знайомі, друзі, ніхто практично не відмовився від нього після переходу в греко-католицтво і після того, як він став впливовим українським діячем, бо це були родинні зв'язки.
І вони розуміли його місію.
І вони розуміли його місію. Ви трошечки так реактивно ніби показуєте, тобто в формі реакції на певні події його вибір. Насправді, все, на мою думку, і це теж описано на самих початках у Магдалени Новак, було трошки інакше. У нього була місія, покликання, у нього була інтуїція, у нього було велике духовне осяяння. Він ще дитиною зрозумів і вже дитиною говорив, що він стане ченцем, причому греко-католицьким. Тоді ці люди були найбільш упосліджені, брудні, бідні, на маргінесі суспільному, зневажені багатим аристократичним польським і німецьким суспільством. Але тим вони були близькі його дитячому серцю, як, власне, прообраз первісного християнства. Він дуже твердо наполягав на своєму покликанні, своїй місії. Там докладно описано, через які страждання, через загрозу смерті, через хвороби йому довелося пройти, аби наполягти перед батьком, що він стане ченцем греко-католицької церкви. Він справді народився в родині, яка на той час уже була повністю польська, не те, що вона в процесі спольщилася. Вона спольщилася ще у його батька на рівні дідів-прадідів. Хоча в 18 столітті до неї належали ті, хто будував Святий Юр, були архієпископами Галицькими і так далі. Але це було вже абсолютно польське середовище, без українських жодних впливів. Це було ультракатолицьке середовище. Він виховувався серед тих людей, його учителями був, скажімо, Попель, такий ідеолог польського консервативного націоналізму, який закликав різати українців, нищити їх, змушувати до покори державі і не шкодувати перед Збунтованому хлопству, селянству жодної крові, жодних пострілів і жодного вогню. Тобто ці люди мали би теоретично виховати з Шептицького ультраконсерватора, ультрапольського націоналіста, ультракатолика в такому ватиканському стилі. Тим не менше, у нього в душі проростало поволі оте зерно дитячої любові, християнської любові, яка була вище за це, що було йому привнесено в свідомість під час навчання в школі Святої Ядвіги в Кракові, в Ягеллонському університеті, в Вроцлавському університеті, коли він писав дисертацію, коли він навідувався до Риму і так далі. Він відчував потребу порятувати душу братів своїх, а не поширити там церкву і зробити їй нові парафії десь там на сході, щоб священники могли заробляти собі на життя хороше тощо. Він хотів стати передусім монахом, ченцем, людиною не від світу сього, відмовитись від всякого майна свого, а він був дуже багатою людиною, відмовитись від власності. Це вже так і було. Коли він був ігуменом, він володів, він тільки розпоряджався майном монастиря, але це не було його майно. І так само потім він розпоряджався майном церкви, а не своїм власним майном. Майно перейшло братам.
3 хвилини залишилось. І вибір його брата також підтвердив це, Казимира,
Так. Казимира, так, блаженного.
який також відмовився від усього.
Він не то, що він відмовився, він став ченцем. І тут ми маємо випадок, коли спрацював отой інстинкт, оця інтуїція релігійна. Ми судимо політичні рації, ми мозком намагаємося осмислити ці речі, але мозок – це дуже пізній винахід цивілізації, а до того була підсвідомість, вона значно потужніша, значно глибша і значно тісніше пов'язана з Господом. І в випадку Шептицького це було, він дуже неохоче пішов після довгих вмовлянь особисто папи, щоб стати єпископом, мусив дочекатися 35 років, щоб стати архієпископом в львівським і далі вже очолити церкву. Це була дуже швидка кар'єра, але вона була пов'язана з тим, що він був ченцем-василіанином. Передусім, вони
Час невблаганний. Скажіть, будь ласка, нашим глядачам, чому варто коротко прочитати цю книгу, знайти її і прочитати не лише історикам, дослідникам, але й широкому загалу.
Цю книжку варто прочитати не всім, а тим, хто любить довге спокійне читання, хто любить смакувати тексти. Текст написаний гарною мовою, текст передає глибокі, глибокі емоції, текст дуже переконливий. Ви зможете знайти там аргументи для якихось своїх дискусій, міркувань, внутрішніх пошуків, для розвитку себе і своїх дітей, для педагогічної діяльності.
Це книжка важлива і своєю темою про те, як стають, як обирають націю, як стають людьми певної культури і певної самосвідомості. І книжка про те, як гідно це робити, як бути твердим у своїх переконаннях. І це, окрім того, зразок дуже якісного історичного письма. Я би хотів, щоб побільше українських істориків писали саме так, щоб це було цікаво читати людям, а не просто вам були зараховані якісь пункти до дисертації.
Дякуємо вам за інтерв'ю, дякуємо вам за те, що були з нами і слухали, і дивилися пана Андрія Павлишина.